Супер, дякую. Все, давайте, бувайте здорові.
Їдете, чекай, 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 чекай.
А що, самі потрапите?
Потрапимо, потрапимо, хлопці.
Їдеш
Потрапите самі?
Та-та-та-та.
прямо, бляха, і направо.
Ні, ні холєри ви не потрапите.
Ні, їдемо, їдемо.
Ще раз.
Їдемо. Їдемо, їдемо, вважайте. Чекай, чекай, чекай.
Я вам кажу, що ще раз.
Тут ці, як його.
Прямо і направо, бляха.
Фільм ужасів бачив. Солька, ти боїшся.
Так.
Минуту. Я вам об'ясню.
Так.
Як вам треба їхати на Хріники, ото,
Кажіть. Так.
Зараз, зараз, все, ми на Вербень зараз доїжджаємо.
розверніться. Вербень. Там така траса, Богу дякувати, що слава Богу, не в пізду.
Вербень. А я поняв.
А.
Ото вертаєтеся, ото біля фігури, наліво, заїжджаєте в Демидівку, там Т-образний поворот.
Да-да ти. Все. Ні-ні. Ні.
Угу.
Зараз.
Направо не повертаєте, на Хріники, прямо
Короче, Вербень, ні, Вербень. Ми зараз Вербень
Ясно.
їдете. То там такова дорога.
приїдемо і там далі ще.
Угу.
Ні, ми знайшли хрест, ми повернули на тому хресті, а далі має бути Вербень.
Толково. Бо як ви будете їхати через Топижин, машину будете чупти.
Ясно.
Будете. Крепко.
Повернули на хресті, але Вербень має бути
Добре.
То я кажу, і ото їдете в Демидівці, Т-образне.
прямо по курсу чи ні?
Вони знають дорогу, школі ти їм там кажи.
Ні-ні,
Я понял. Поїхав. Та-та.
Вони самі знають дорогу. Дядько Арсен, поїхали, дядько Арсен.
Чекай, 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 зараз, зараз. Поїхали, я знаю, що самі боїться.
Дядько Арсен.
Так, все, їдемо, їдемо. Так.
Дядько Арсен.